Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні розповім вам про новинку від компанії Motorola. Це у нас Edge 50 Fusion. Новинка, яка нещодавно з'явилася на нашому ринку і може запропонувати дійсно привабливі характеристики та, звичайно, привабливий зовнішній вигляд. Він отримав крутий дисплей, потужний процесор Qualcomm Snapdragon 7S Gen 2 та неймовірну автономність 30 годин роботи від одного заряду. Тож сідайте зручніше і давайте розбиратися. Але перед початком традиційно ось такий лайк під цим відео, підписка на канал Огляд UA та підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Motorola Edge 50 Fusion доступний у трьох стильних кольорах, серед яких Forest Blue, Hot Pink та Marshmallow Blue. Корпус виконаний із якісного матеріалу, передня панель зі скла, Corning Gorilla Glass 5, задня залежно від кольору з екологічної шкіри, пластику чи штучної замші, а рамка з міцного пластику.
Це робить телефон не лише привабливим, але і зручним у використанні.
Розташування кнопок і роз'ємів також добре продумано. Кнопка живлення та регулювання гучності знаходиться на правій стороні, а сканер відбитку пальця інтегрований в екран. Motorola Edge 50 Fusion підтримує використання двох сім-карт або однієї сім-карти та однієї карти пам'яті, що робить його універсальним для різних потреб користувачів. Крім того, смартфон має захист від пилу та води за стандартом IP68, що дозволяє йому витримувати занурення у воду на глибину до 1,5 метри протягом 30 хвилин. Дисплей у Motorola Edge 50 Fusion дійсно вражає. Він має діагональ 6,7 дюймів та виконаний за технологією POLED, що забезпечує чудову яскравість та контрастність зображення. Співвідношення сторін 20 до 9, активна площа корпусу 92%. Роздільна здатність екрану становить 1080 на 2400 пікселів, що гарантує високу чіткість та деталізацію. Додатково дисплей підтримує частоту оновлення 144 Гц, що робить всі анімації та переходи неймовірно плавними. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Ця функція особливо корисна для геймерів або для тих, хто любить переглядати відео на своєму смартфоні.
Крім того, максимальна яскравість екрану досягає 1600 ніц, що дозволяє комфортно користуватися пристроєм навіть на яскравому сонці. Motorola Edge 50 Fusion оснащений процесором Qualcomm Snapdragon 7S Gen 2, який забезпечує високу продуктивність та ефективність роботи. Цей процесор побудований за 6-нанометровим технологічним процесом і має 8 ядер, 4 високопродуктивні ядра Cortex A78 і 4 енергоефективні ядра Cortex A55. Частота процесора може досягати 2,4 ГГц, що забезпечує швидку роботу пристрою в будь-яких завданнях від повсякденних до більш вимогливих. За графіку у смартфоні відповідає графічний процесор Adreno 642L, який входить до складу чіпсету Snapdragon 7S Gen 2. Це відеоядро забезпечує високу продуктивність в іграх та при відтворенні мультимедійного контенту. Завдяки Adreno 642L ви можете насолоджуватися плавним геймплеєм та чудовою графікою навіть у сучасних іграх на високих налаштуваннях. Крім того, цей графічний процесор підтримує такі сучасні технології, як Vulkan 1.1, OpenGL ES 3.2 та OpenCL 2.0, що робить його універсальним для будь-яких графічних завдань. Смартфон має 12 ГБ оперативної пам'яті LPDDR4X та 512 ГБ вбудованої пам'яті UFS 2.2, що дає змогу зберігати велику кількість даних без потреби в зовнішніх накопичувачах.
Для любителів ігор важливо зазначити, що смартфон справляється з усіма сучасними іграми на високих налаштуваннях без будь-яких проблем.
Крім того, пристрій підтримує технології Bluetooth 5.3 та Wi-Fi 6 для швидкого та стабільного з'єднання з інтернетом та іншими пристроями. Якщо говорити про звук, то буду відвертим, якість у смартфона на хорошому рівні. Завдяки двом стереодинамікам ви отримуєте дійсно гучний та, головне, якісний звук. В навушниках теж все в порядку, якість хороша, впевнений, задовольнить безліч користувачів. Основна камера смартфона складається з двох модулів, де перший на 50 мегапікселів світлосилою f1.9, а другий на 13 мегапікселів світлосилою f2.2. Коли на вулиці ясна світла погода, ви отримуєте дуже хороші фото з відмінною передачею кольору та деталізацією. Портретний режим теж справляється добре, якихось помилок я не помітив. Картинка насичена та приваблива. Якщо говорити про ширококутний модуль, ось можете поглянути різницю між основним модулем та ширококутним і одразу порівняти якість. Є підтримка двократного зуму, його робота на ваших екранах. Якщо говорити про темну пору часу, то ось робота в нічному режимі, на мою думку, результат непоганий, але бракує деталізації.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється. Це у нас легка ходьба. Є можливість перемикатися на ультра. Ось така ситуація. І зум. Ну і основний. Ось така ситуація по світлій порі і Full HD якості. А це у нас, друзі, вже 4К, також легка ходьба. Дивимося, як смартфон стабілізує картинку. На мою думку, доволі таки непогана. Якісно стабілізована. Тест запису відео на основну камеру смартфона, нічна пора. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось така якість. Ультраширокий модуль, основний і двократний. Це у нас 4К.
Фронтальна камера на 32 мегапікселі світлосили f2.5. Загалом в світлу пору можна отримати хороші фото як в звичайному режимі, так і в портретному. До останнього претензій в мене взагалі немає, відпрацював гарно. Щодо темної пори, то тут все складніше, якість фото вже не така хороша, та й шуми з'явилися. Але це нормально, враховуючи умови фото.
Тест запису відео, фронтальна камера, Full HD роздільна здатність, легка ходьба, увімкнена стабілізація. Можете поглянути, як смартфон справляється з своєю роботою. На мою думку, доволі таки непогано. Перемикаємось на 4К. Це в нас 4К. Бачимо якість картинки, бачимо, як смартфон стабілізується. І, в принципі, така ситуація в світлу пору. Тест запису відео, фронтальна камера, 4К роздільна здатність. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Легка ходьба, перевірка стабілізації.
Ось така ситуація в нас по фронтальній камері в нічну пору.
Автономність є ще однією сильною стороною Motorola Edge 50 Fusion. Смартфон оснащений батареєю ємністю 5000 мАч, що забезпечує тривалий час роботи навіть при активному використанні.
Виробник обіцяє до 2 днів автономної роботи без підзарядки, що є відмінним показником для сучасного смартфона.
А якщо точніше, то до 30 годин роботи від одного заряду. Неймовірно. Крім того, пристрій підтримує швидку зарядку потужністю 68 Вт, що дозволяє зарядити батарею до 50% всього за 15 хвилин. Це дуже зручно для тих, хто завжди в русі та не має багато часу на підзарядку.
Motorola Edge 50 Fusion – це чудовий вибір для тих, хто шукає сучасний смартфон у стильному дизайні та дійсно з потужною начинкою. Він поєднує в собі високопродуктивний процесор, відмінний дисплей, чудові камери та тривалий час автономної роботи. Завдяки своєму дизайну та функціональності цей смартфон підійде як для щоденного використання, так і для розваг та роботи. Якщо ви шукаєте надійний та сучасний пристрій за доступною ціною, тоді Motorola Edge 50 Fusion точно цей пристрій, який вас зацікавить. Якщо вам цей огляд був, друзі, корисним, ось такий лайк під цим відео обов'язково натискайте. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.